Герой чи суперечлива фігура? Симон Петлюра – один із тих, хто боровся за українську державність тоді, коли це здавалося неможливим. Головний отаман військ У Н Р і голова директорії, один із ключових діячів українського визвольного руху. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році став військовим організатором нової української армії, очолював боротьбу за незалежність У Н Р після відходу Центральної Ради, а у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому уклав союз із Польщею, щоб разом протидіяти радянській армії. Симона Петлюру часто звинувачують у тому, що не зміг контролювати антисемітські напади, які відбувалися під час громадянської війни. Хоча сам отаман офіційно засуджував погроми і навіть карав винних. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в еміграції у Парижі його застрелив Самуїл Шварцбард, єврейський поет, ветеран Першої світової. Підійшовши до Петлюри, який стояв біля книгарні, і попередньо звернувшись до нього, щоб роздивитися обличчя, зробив сім пострілів. Від першої кулі Петлюра втратив рівновагу і впав на тротуар. Нападник продовжував стріляти в лежачого. На суді Шварцбард сказав, що мстився за єврейські погроми. Суд присяжних його виправдав, і справа стала однією з найгучніших у міжвоєнній Європі.